Вітаємо! В даному відео хочу вам розповісти про новинку від компанії Сингента темно-зелений кабачок Селіена. Селіена – це ранній кущовий гібрид темно-зеленого кабачка. Плоди мають циліндричну форму, також колір іде темно-зелений зі світлими вкрапленнями. Має досить високі смакові якості. Головною перевагою даного гібрида є його висока стійкість до хвороб, а також довге зберігання після збирання. Він може зберігатися понад п'ятнадцять діб. Упаковка має ось такий ось вигляд. Це професійна упаковка. Це новинка. Зараз ми розріжемо дану упаковку та подивимося на насіння. Насіння оброблене, має отакий ось вигляд. Дане насіння можна придбати у наш, на нашому сайті Агро Якість, доступна як професійна упаковка, так і маленька упаковка. Повний опис та повні характеристики також доступні на нашому сайті. Дякуємо за увагу!